Друзі, привіт-привіт! Канал Тракторний Бригадир вас вітає. І сьогодні до нас приїхало два таких сінтайчика 240 LX. Зараз швиденько оглянемо їх, покажу вам, щоб ви розуміли загальну картинку. І так, Сінтай 240 LX. Оновлений дизайн капоту, як ми можемо бачити. Широка гума у нас іде передня 6 на 14 і задня йде 9,5 на 20 з довантажувачами такими. Двигун той самий, КМ 385. Бачимо передні довантажувачі, табличка для номера. Отака от лінзована оптика. Попросили ми у Китаю щось змінити, вони змінили вже ж. Отака от уже, отакий матовий йде фільтр. Матовий у матовий. Ось запевніться, будь ласка, що КМ 385 тут є. Корзина зчеплення, нерівна підлога, коробка передач 3 плюс 1. Автомобільна приборна панель комбінованого типу, перемикачі по світлу, сигнал, кермо старого типу, сидіння з підлокотничками. Крила майже закривають. Колія я вже говорив, що регульована передня, чи не говорив. Повторюся, якщо не говорив, метр 10 регульована. Так, позаду трьохточкове навісне, шестишліцевий вал відбору потужності, отакі от чулочки, отака от ззаду оптика, зіп-наборчик, об'єднувальна дуга, керування гідравлікою, блокування диференціалу, ручний газ. Трактор випущено у червні 24-го року, а двигун у травні. У травні. Так. Добренько. Є у такому синьому кольорі, а також у такому біло-червоному кольорі. Отака от кольорова гама. Маємо на майданчику. Ціна 4300 доларів з доставочкою додому. Тракторний бригадир, телефонуй. Сподобалось дане відео, став лайку, вподобайку та підписуйся на канал, щоб не пропустити більше і більше цікавої техніки.